Друзі, всім доброго дня! Ви на каналі ЭКЗОТИКА В ДОМЕ. З вами я, Анюта Алієва. Сьогодні я хочу зняти для вас розпаковку рослинок. Тому що останнім часом я продаю, а це, ви знаєте, ви зараз скажете, напевно, що я якась дивна, але я й сама знаю, що я, напевно, якась дивна. Мої смаки міняються, і потім вони повторюються. Те, що мені дуже-дуже сильно подобалось, те відходить на другий план. Потім мені подобається те, що подобалося, там, напевно, я знаю, 3-2 роки тому назад. Так, нещодавно я захопилася то кактусами, то орхідеями, повиводила фіалки, повиводила їх геть повністю і більше ніколи не хотіла заводити. І що ви думаєте? Я не знаю, чому, ну, душа настільки потребує чогось. І от мені зараз мені от дуже хочеться фіалок. Ну, от що зі мною робиться? Я не знаю. Я хочу фіалок. От чомусь душа моя потребує цього. І я замовила в однієї фіалочниці, скажу так. І тільки-тільки розкрила, думаю, ні, я зніму і для вас листочок. Це фіалочка в стране чудес, в країні чудес. Ось такий листочок. Я буду сподіватися, що він у мене все вийде, укоріниться. Гляньте, яка упаковка чудова. Дуже гарно замотані дітки. І зараз я їх розкрию і тоді вам уже покажу. Гляньте, як класно запаковані. Без утеплювача, але тут дуже багато намотано бумаги. Зараз я розмотала всього тільки одну дітку. Гляньте, яка класна. І тут пів рулона паперу. Пів рулона. Ось так іще пакетик. І немає скотчу. Скотч тільки зверху коробки. Так, ну що, ось я розмотала. Гляньте, тут тільки бумага стільки, повна коробка. Непогано запаковано достатньо, але трохи ґрунт був розсипався. Ну, це зовсім не критично. За пакування взяли 20 гривень, здається. І так, що за фіалочки? Ну, мені це зараз потрібно. Я не знаю чому. Чомусь душа у мене потребує. Гляньте, яке коріння. Я думаю, що я скоро і пересаджу вже. Гарі-гарі ясно.
Треба, можливо, я вставлю, якщо зможу з інтернету вставити, якщо в мене вийде це. Так, це вологий субстрат, це і тут ще нема корінців так багато, як там. Королевська герань. Це, напевно, рожева, я вже забула. Це файна краля. Велика дітка, і вона хитається. Вже вона, мабуть, хоче пересадитися. Так, і оцю дуже я хотіла, вона маленька, але гарненька дуже. Сентябрь в саду. Дуже-дуже гарна рожева. І ця, бачите, варігатне листя. Так, ну і зараз в стране чудес я зріжу лезом і поставлю у водичку. Напевно, киплячу, верніше, кип'ячену. Отак. Ну, ось такі, друзі, у мене новинки. Дуже захотілося, і прямо я не можу себе втримати. Для душі дуже щось мені зараз треба. Чомусь це, ну, фіалки цього разу. І вже трошечки, зараз ще тепло, на дворі ще можна щось поробити. По дворі сьогодні я обрізала трохи виноград. А коли вже буде більш прохолодно, то тоді вже більше я займусь кімнатними рослинами і буду підживлювати орхідеї, протирати все листя і так далі. Ну, так потихеньку буду з вами. <laughs> І бажаю вам всього самого найкращого, гарного вам дня, тихого і всього найкращого. До побачення, до скорих зустрічей на моєму каналі. Пока-пока.